Відео є. Звук є. Сподіваюсь. Зараз перевіримо, чи є звук. Сюди підключить Bluetooth. Підключить Bluetooth. Зробимо інакше. Це заберемо. Так, добре, тут перевіримо. Ех ти, господи. Так, відкриваємо. Просто мушу звук перевірити, чи працює. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Добре, звук працює.
Так, а ну спробуємо перевернути, щоб було горизонтально. Так, а ну спробуємо перевернути, щоб було горизонтально. Ніби є. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Напишіть, чи ви мене чуєте і чому ви це включили. Бо останнім часом я помітив, що спочатку включаються якісь тролі або якісь люди, котрим ця трансляція не потрібна. Ну і вони саме починають писати коментарі. Це дивно. Навіщо дивитися щось, що вам нафіг не потрібно? Отже, побит часовий. Сьогодні і зараз буду говорити про це. До 30.09.2025 року перебування громадян України на території Польщі регламентується уставою про допомогу громадянам України, які рятуються від збройного конфлікту, незалежно від того, чи вони подали внесок на побит часовий, чи не подали. Зараз це продовжено, ну, ще президент не підписав, ще ж може і не підписати, хоча вже є роз'яснення, що до березня 2026-го це продовжено. Зараз я навіть спробую знайти цей документ, який розіслали, який отримали деякі мої клієнти від роботодавців, від відділів кадрів. Попри те, що їх це не стосується, але вони... Зараз я спробую відкрити такий документ. Мій клієнт з Вишкова отримав від відділу кадрів такий документ, що типу до 30.09.2025 мусиш або мати печатку в паспорті, або мати карту побиту. Тобто щось мусиш мати, що підтверджує легальність твого перебування.
Так, зараз, зараз. От. Я його знайшов, я його зберігаю. Нагадую, що телефон 730 150 901. Ви можете ставити питання, якщо у вас є, або в чаті пишіть. Я буду в чаті відповідати на ваші питання стосовно легалізації перебування іноземців на території Польщі. Я цим займаюся з 2015 року. Ще в квітні 2015 року, коли відділ справ іноземців був на Длугій 5 у Варшаві, якийсь поляк-залатвяльчик обіцяв мені камеру розбити за те, що я йому заважав керувати чергою. Отже, я відкрив вже цей документ. Зараз ще гляну на Ютубі, чи часом хтось не написав якогось коментаря в чаті. Ні, нема, ну і слава Богу. Отже, так, дякую тим 11 людям, які... зараз дивляться 6 людей. Сподіваюся, це ті люди, яким це потрібно. Отже, читаю польською, потім перекладу. Od 1 października 2025 wchodzą w życie nowe przepisy dotyczące legalnego pobytu, świadczeń socjalnych oraz dostępu do usług publicznych dla cudzoziemców, w tym obywateli Ukrainy. Najważniejsze zmiany. Legalizacja, ну я сподіваюся, що це зрозуміло. Legalizacja pobytu. Przedłużenie ochrony czasowej dla uchodźców wojennych z Ukrainy do 4 marca 2026 року. Тобто те, що було до 30.09, продовжується до 4 березня 2026. Підкреслюю, я ще не бачив повідомлення про те, що цей закон підписано. Не здивуюся, якщо нинішній житель Бельведерського палацу, який переїхав звідти з готелю в Сопоті, ну так, ментально, скажімо так, переїхав, може і не підписати. І тоді будуть якісь інші варіанти. Тобто, щоб не морочитися з цим, до 30.09.2025 року раджу усім громадянам України, в першу чергу, подати внесок на pobyt czasowy, вислати його поштою. Покласти в конверт і вислати. Не ловити дату, нічого. Вислати внесок на pobyt czasowy. А коли прийде запрошення на відбитки, то тоді донести решту документів. Так. Далі, тобто це перше із того документу. Далі. Wprowadzenie obowiązku osobistej obecności dzieci przy nadawaniu numeru PESEL niezależnie od wieku. Тобто, тепер, коли людина в'їде, То дитина мусить бути обов'язково, незалежно від того, чи їй 2 місяці, чи їй 10 днів, чи їй там рік. Ну, такі впроваджені зміни. Тобто ви мусите фізично прийти з дитиною вже. Zwiększona kontrola danych i weryfikacja faktycznego pobytu w Polsce przez ZUS i Straż Graniczną. Тобто більше буде контролю за тим, чи реально людина, яка отримує свідчення, ну, тобто якийсь соціальний, ну, наприклад, є застрахована і ходить до лікаря, чи вона реально живе на території Польщі. Буде, ну, як це буде контролюватись, я не знаю, тут в цьому роз'ясненні відділу кадрів не написано. Друге. Kroki do legalizacji pobytu po 30 września 2025 roku. Osoby, które przybyły do Polski w związku z wojną i mają status UKR nadany na podstawie specustawy, powinni upewnić się, że posiadały ten status w dniu 4 marca 2024 roku. Ну, мається на увазі, що якщо це, тобто треба переконатися, що ви мали вже статус УКР до 4 березня 2024 року включно. Mają go w dniu składania wniosku. Якого wniosku? А, wniosek na pobyt czasowy, певно. Utrzymywali go nieprzerwanie przez co najmniej 365 dni. Часами люди виїжджають більше ніж на 30 днів, втрачають статус УКР, потім його відновлюють. Ну і за цим теж будуть стежити. Я не знаю, про що це в цьому повідомленні йдеться, я просто цитую. Jeśli spełniają te warunki, mogą ubiegać się o kartę pobytu w specjalnym trybie. Дуже цікаво, про що йдеться. Яким, ну, що за спеціальний трип? Про це нічого не знаю. Можливо, впровадять нарешті ту карту ЦУКР, цукр так званий. А може і ні, не знаю. Złożenie wniosku o kartę pobytu. Wniosek należy złożyć w urzędzie wojewódzkim właściwym dla miejsca zamieszkania. Karta pobytu daje dostęp do rynku pracy bez dodatkowych zezwoleń, możliwość prowadzenia działalności gospodarczej, dostęp do świadczeń społecznych i zdrowotnych. Ну, тобто пояснюють те, що, в принципі, ця людина, щоб ви розуміли, подалася вже на карту резидента, а їй оце от роз'яснюють. Тобто відділи кадрів насичені людьми малоосвіченими.
Коли щось відділи кадрів вам отаке от морозять, це, ну, таке враження, що вони чатом GPT користуються, а не власним мозком. Тобто власного мозку в них нема, і вони користуються чатом GPT. Ну, але головне, що я хочу повідомити у цій трансляції, що треба до 30.09.2025, зрештою, подати внесок на pobyt czasowy. Звичайно, у вас є тепер час до березня 26-го року, але рекомендую не відкладати. Якщо є питання з цього приводу, ставте на телефон 730 150 901, або ж в чаті, або в коментарях можете ставити. Це вже залежить від того, коли це відео ви побачите. Wniosek na pobyt czasowy, ну, дуже часто люди вважають, що якщо у них не підписана, тобто якщо вони подаються на перебування з працею, то в них мусить бути підписана умова з роботодавцем. Ні. Зараз головне, тобто оці всі документи від роботодавця і все таке інше вам будуть потрібні, коли вас покличуть на відбитки, на usunięcie braków formalnych. А поки вас на це не покликали, то вам нема чого морочитись з цього приводу. Чи є у вас умова, чи нема умова, чи підписав роботодавець додаток номер 1, чи не підписав. Вишліть внесок на pobyt czasowy. І чекайте, поки вам прийде лист. Перевіряйте, чекайте. Зрештою, лист прийде, і тоді вже будете доводити, що вам є де жити, є гроші, є страховка, є чим займатися. Якщо ви це доведете, то вам дадуть карту побиту на 3 роки. Якщо ні, вам дадуть карту побиту на рік. І ви оскаржите рішення і все одно отримаєте на 3 роки. Така процедура. Бо дуже часто намагаються нашкодити відділи справ іноземців. Не знаю, з якого приводу. Я думаю, що це людський чинник. Люди просто їм неприємно, що вони тут вирішують справи іноземців, і вони спеціально йдуть у відділи справ іноземців, щоб шкодити іноземцям. Таке в мене складається враження з тих рішень, які я читаю. Якщо у когось є якісь інші варіанти, чому люди пишуть такі дурниці і ухвалюють такі дивні рішення, то, ну, пишіть в коментарях. Я не можу нічого з цього приводу сказати.
Що ще важливо? У багатьох людей закінчуються паспорти. Якщо у вас закінчується паспорт і у вас не врегульовані відносини з військкоматом, то це є морока. Тоді, ну, треба в якийсь спосіб отримати тимчасовий документ іноземця або через страж граничну, або ж все ж таки врегулювати свої відносини з військкоматом. Дуже часто люди вважають, що от навіть бояться ставити резерв плюс. А не треба боятися ставити. Треба поставити резерв плюс, і ви будете знати, чи ви в розшуку, чи ви, бо що ви, якщо ви в розшуку, то чи у вас стоїть резерв плюс, чи у вас не стоїть резерв плюс, це не має значення. Ви в розшуку. Просто як ви поставите цей резерв плюс, ви хоча б будете мати інформацію про те, що відбувається у ваших відносинах з військкоматом. І тоді, виходячи з цього, вже будете вирішувати. Бо, наприклад, в мене був клієнт, який вважав, що йому не судьба отримати паспорт взамін за той, який вже закінчується. А я йому кажу: постав резерв плюс. Він поставив резерв плюс, він військово зобов'язаний, на обліку. І, ну, тобто до нього просто ще не добралися. Можливо, і не доберуться. І він отримав паспорт. Перебуваючи за кордоном, отримав паспорт, жодних перешкод йому ніхто не робив. І ви так можете. Є такі ж, котрі вже в розшуку. Ну, звичайно, тоді там вже інший варіант. Треба, певно, просити про міжнародну охорону, отримується тоді такий тимчасовий документ, а потім уже, коли ви отримали цей тимчасовий документ від Стражі Гранічної, іти у відділ справ іноземців, подавати внесок на побит часовий, і що перше спрацює? Чи перш спочатку вам дадуть, бо без паспорта, без чинного паспорта ви не подасте, ви не здасте відбитки, вас не приймуть. А такий тимчасовий паспорт, отриманий через прикордонників, дасть можливість легітимувати вас. Тобто ви доведете, що ви – це ви, що це саме та людина, яка що ви – це ви, отак, простими словами. Нагадую, телефон 730 150 901, можете ставити питання, якщо у вас є, і я спробую на них відповісти. Тепер, Ще раз телефон 730 150 901. Думаю, що цієї короткої трансляції вистачить. Якщо ще будуть питання, я планую завтра також провести кілька трансляцій. Може, ще сьогодні проведу одну трансляцію ввечері. Буду регулярно проводити для того, щоб відповідати на питання, які виникають у людей, для котрих зараз актуальною є легалізація перебування іноземців у Польщі. Ще раз нагадую, телефон 730 150 901.